Дуже хотіли, щоб він тут лежав, тут лежать мої побратими, його побратими. І хотіли, щоб він, відповідно, лежав разом з ними на місці почесних поховань.
Коли хоронили в 22-му році, я думала, ну от ще трошки і війна закінчиться, у нас буде перемога, а потім кожен раз розумієш, що це місця не вистачає.
Заповнилось все. Страшно, сумно, боляче. Тому що хлопці молоді, красиві. Дуже багато хлопців є просто не похованих ще, і їх треба теж гідно дати до землі.
Зробили все для того, щоб там камінчика не залишилося, який би нагадував про цей тоталітарний режим окупації Львова. Ми розуміємо, що це тактичне рішення, але ми зараз є на етапі підготовки стратегічного рішення для нашого міста, коли в межах нашої громади ми запропонуємо земельну ділянку великої площі, яка буде давати відповіді про належне вшанування наших воїнів на багато-набагато років в майбутнє.